Тенерифе – острів, який сповнений красою людей, красою природи і дуже смачною кавою, яку місцеві, до речі, дуже недооцінюють, але все по черзі. Поїхали! Так, для початку давайте розберемо, що там у нас з географією та цікавими фактами. Тенерифе є одним з 8 Канарських островів, які належать Іспанії. Самі ж острови географічно знаходяться ближче до Африки, всього з відстані в 300 кілометрів від Тенерифе до Марокко. Що стосується прапору Тенерифе, він дуже схожий на шотландський, з єдиною відмінністю в насиченості синього кольору. На жаль, не існує достовірної інформації, чому саме цей прапор став національним. Легенда стверджує, що місцеві були настільки вражені хоробрістю шотландських воїнів під час битви при Санта-Крус-де-Тенерифе, що вирішили унаслідувати їхній прапор. 3 травня Санта-Крус та Пуерто-де-ла-Крус, які знаходяться на півночі острову, святкують День Хреста. В цей день жителі міст прикрашають десятки хрестів квітами та фруктами, які потім виставляють на вулицю, щоб всі могли ними милуватись. Більше того, в цей день Санта-Крус відзначає річницю свого заснування. До речі, Канарські острови мають дві столиці – Лас-Пальмас де Гран-Канарія та Санта-Крус де Тенерифе. Ну а тепер давайте перейдемо й до самої подорожі по казковому острову Тенерифе. Моя пригода почалася з південного аеропорту Тенерифе, хоча житло я забронювала в північній частині острову. З південного аеропорту Тенерифе мій шлях лежав в Пуерто-де-ла-Крус. Перед початком подорожі я трішки переживала з приводу того, як працює громадський транспорт на острові, але все виявилось дуже зручно та комфортно. Якщо у вас немає водійських прав, не переживайте, по острову дуже зручно пересуватися автобусами. Всі автобуси ходять чітко по графіку та можуть доставити вас у будь-яку частину острову. Ще сонце не встигло з'явитися на горизонті, як я вже бігла досліджувати місто. Прогулюючись під пальмовими деревами та блакитним небом, починаєш помічати велику кількість муралів, що перетворюють вулиці міста в справжню картинну галерею під відкритим небом. Більшість муралів з'явились на світ в 2014 році під час святкування Муека – щорічного міжнародного фестивалю вуличного мистецтва, який проходить в Пуерто-де-ла-Крус в травні. Місцеве туристичне бюро навіть роздає мапи з локацією кожного муралу. Наповнюючись колоритом вуличок, які мають в собі дух морських пригод, не помічаєш, як знаходиш свій шлях до океану.
Коли ти бачиш пляж Тенерифе, перше, що привертає увагу, це чорний колір піску. Справа в тім, що мільйони років тому виверження вулканів створили острів, а потоки лави поступово охолонули і затверділи в те, що ми тепер знаємо як Тенерифе. Вулканічні мінерали, зокрема базальт, надають піску чорний колір. Не всі пляжі на Тенерифе однакові. Наприклад, пляжі в Лос Крістіанос, Плая де лас Америкас та пляж Тересітас мають білий пісок, який створює контраст з чорним пляжем. Білий пісок не є природнім для Тенерифе і був завезений з пустелі Сахара. Якщо ви будете в Пуерто де ла Круз, обов'язково відвідайте Ток-Ток кафе. Це веганський заклад, але тут кожен знайде собі щось до вподоби. Продукти дуже свіжі та смачні, а кава ніби витвір мистецтва на іншому рівні. Дуже рекомендую. І, користуючись можливістю та потребою завітати в місцевий супермаркет, я вирішила показати вам асортимент. Що мене здивувало, так це Житомирська Марія, а верніше її іспанський еквівалент. Далі мій шлях лежав в центр міста, і я не могла не завітати в одну з місцевих церков – церква Святого Франциска. Сама церква побудована з каменю та дерева, але на що я одразу звернула увагу, так це те, що всі свічки електронні. Я би рекомендувала відвідати цю церкву, оскільки атмосфера в ній ніби переносить тебе в 17 століття, а маленький парк перед самою будівлею – дуже приємний оазис з маленьким фонтанчиком в центрі. Дуже непомітно колоритні вулички приводять тебе до океану. І тут я хочу трішки помовчати, аби ви могли насолодитись цими краєвидами. Спадщина Агати Крісті на Тенерифе стала для мене справжнім відкриттям. Виявляється, що 1926 рік був для Агати переломним, і через надмірний стрес, спричинений розлученням, вона шукала свою гавань спокою, яку віднайшла у 1927 році в Пуерто де ла Круз. Оскільки саме Пуерто де ла Круз надихнув авторку написати роман «Таємниця блакитного поїзду» та збірку розповідей «Таємничий містер Квін», він же став мекою для шанувальників королеви детективу, які приїздять до міста на щорічний міжнародний фестиваль, присвячений Агаті Крісті. Що стосується сходів, кожна сходинка має назву твору авторки. Піднявшись по сходинках і трішки пройшовши далі, перед тобою відкриваються казкові краєвиди.
Наступна зупинка – ботанічний сад, який я дуже хочу порекомендувати для відвідування. Будьте готові, що тут ви проведете близько 2-3 годин. На території саду знаходиться близько 50 тисяч рослин з 5 континентів. Мені дуже сподобалось, що багато рослин мають свою історію, яку ви можете прочитати або послухати в аудіоформаті. Як, наприклад, ось цей вид пальм. Саме це дерево є представником жіночої статі і на протязі 100 років самотньо зростала в саду, допоки в 2002 році її не запилили вручну, а насіння було взято у представника цього самого виду, який знаходиться в місті Малага в континентальній Іспанії. Також я вперше побачила, як росте ананас, і я з захопленням роздивлялась дерева, які зростають в парку протягом 2, а то й 3 століть. Наступного дня я відправилась в містечко Ла Оротава, який є самим високогірним муніципалітетом Тенерифе та всієї Іспанії. Одноіменний центр муніципалітету Ла Оротава є одним з самих старих іспанських міст на острові. Він був заснований в 1502 році, буквально через кілька років після завоювання Тенерифе. Потрапивши у місто, складається враження, ніби час тут застиг і все навколо майорить кольоровими традиційними кольорами. Дуже цікавим для відвідування виявився дім з балконами, який був побудований в 17 столітті і зберігся в своєму першопочатковому стані. Також в місті існує цікава традиція створення квіткових килимів. В Ла Оротаві існує навіть спеціальна школа, де можна навчитись створенню килимів з природних матеріалів. Ще одне цікаве місце, яке я рекомендую відвідати, це магазин традиційного одягу в будинку з балконами. Там ви можете подивитись і купити елементи традиційних костюмів. Одяг відігравав неабияку роль, оскільки в залежності від кольорів спідниці, наприклад, або стилю блузи, або шляпи, можна було сказати, чи жінка одружена, чи ні. Ось і підійшло до кінця моє перше відео. І в кінці відео хочеться сказати побажання. Подорожуйте і відкривайте серце світу, адже світ завжди з відкритим серцем чекає вас. До наступної зустрічі!